Оля, привіт!
Привіт.
Позаду доволі такий важкий, але тим не менш успішний сезон у першій лізі. От який найяскравіший такий спогад можеш зараз згадати для нас?
Ну, напевне, протягом всього сезону ми йшли якось достатньо рівно, там буквально дві гри, напевно, було ще таких, нам трошки постаратися треба було сильніше зіграти. А найпам'ятніше, ну, напевно, останній матч, який ми грали тут, на Оболонь-Арені, саме такий вирішальний, тому що з Вересом ми зіграли на виїзді один один, а вдома, в принципі, вже вирішувалося все. Або вихід в вищу лігу, або ж знову в першій лізі граємо. І, напевне, зіграли два по сорок п'ять, нам було цього мало, не хотіли йти в відпустку. Зіграли два по п'ятнадцять, і, напевно, цей е, такий переможний гол. І така радість була, і були наші вболівальники, були наші трибуни, і вийшли в вищу лігу. Ну, напевно, це найпам'ятніший матч був.
Ось для тебе Верес не чужа команда, це твоя колишня команда. Ти розкажи, як тобі було грати саме проти Вереса, такий важливий матч плей-офф.
Ну, взагалі, е, якби моя не моя команда, це поза полем. Коли ти виходиш на поле, немає команди, яка там, колишня команда, скажімо так. Ти граєш за свою команду, ти граєш просто проти суперників, неважливо хто це. Тобто для мене не було різниці, це Верес, чи там, не знаю, Сістерс, немає різниці, хто це. Є Оболонь, за яку ми граємо, що ми представляємо цю команду, тому ми граємо за Оболонь. Немає різниці.
Зрозумів. Розкажи, от як пройшла фут... як пройшла твоя відпустка, чи змогла там відпочити від футболу, трохи забути про нього?
Ну, скажімо так, відпустка, в принципі, пройшла досить швидко, тому що, не знаю, пев-, напевно, перший тиждень так відпустили зовсім футбол повністю, переключилися, тому що емоції віддали достатньо в останніх іграх, тому що, в принципі, там були пере-, спочатку були плей-офф, потім якісь там стики, і в нас кожна гра була така вирішальна, і, і по емоціях так було, ну, досить потужно, скажімо, кожна гра була вирішальна в плані наступного етапу. Тому відпустку так, десь з'їздили додому, до рідних, перевели дух, трошки відпочили, відпочили повністю від футболу, як, скажімо так, з новими силами далі працювати.
Тим не менш, Ірина Василівна не дала сильно <laughs> довго відпочити, тому що попереду новий виклик, вища ліга. От розкажи, як триває зараз підготовка до нового сезону?
А, так, ну взагалі там спочатку у нас був перший тиждень втягувальний, а взагалі перед першим тижнем у нас була ще там якась індивідуальна робота, там для себе все одно, щоб трошки легше було, скажімо так. Потім втягувальний тиждень був, там в одноразовому режимі у нас тренування були, і в наступних два тижні це там повноцінна робота, яка зараз там триває у нас. А це вже збори, це по два тренування, це там якесь максимальне навантаження, скажімо так, яке повністю там розписане нашим тренером.
А це і тренування в залі, це тренування на полі, відповідно, з м'ячем теж інколи бувають. <laughs> Це бігова робота, тому що ми розуміємо, що ми заходимо з першої ліги в вищу, це інші швидкості, інші навантаження. І тому, ну, трошки, трошки інший перехід, тому треба буде додати в швидкостях, витривалості загалом, витримувати цей темп гри, напевне. А так, підготовка йде, напевно, плавно і планово, тому що, я думаю, головний тренер має якийсь для себе там план, по якому ми вже йдемо, до яких кондицій вона нас, певно, ну, буде підводити там до першої гри, напевне.
От якщо порівнювати зараз підготовку, яка була в минулому році до першої ліги, це вже інший рівень підготовки.
Ну, я б не сказала, що на першу лігу ми готували десь там, так, десь на півноги, скажімо, ми теж там в досить хорошому темпі готувалися. Але зараз, напевно, йде більший обсяг роботи, скажімо так. Якщо ми там десь давали собі слабинку, то зараз ти, коли там думаєш десь перепочити, то, напевно, краще лишній раз допрацювати, тому що перша ліга і вища ліга, ну, є різниця. Тому так, думаю, що в обсязі роботи трохи більше є, так, так.
Зараз влітку до команди прийшло дуже багато новачків з різних команд, до речі, і з Вереса також. От розкажи трохи про них і як, на твою думку, вони вже встигли увійти в колектив до вас.
А, так, так, хотілося підсилитися гравцями, ну, напевно ж, вищої ліги. Відповідно, дівчата прийшли з команд, які були вже, грали в вищій лізі, вони трошки там, не знаю, більш адаптовані до цієї гри. Так, ну, в принципі, футбольний світ, він тісний, тому всі там десь один між одним були знайомі, хтось раніше вже з кимось грав. Тому, думаю, в плані адаптації для новачків це не була проблема. Тобто там з перших днів вже всі там добре знайомі, всі один з одним спілкуються, там, не знаю, підтримують, комунікують. Ну, все одно, які зв'язки були до цього, тому це не проблема була для нас.
Цікаво і те, що прийшли новачки з команди, яку ви обіграли в плей-офф. І мені цікаво, от як ви з ними комунікували, чи піджартовували, можливо, було таке щось на початку. Ну, типу, все-таки вибили цю команду з вищої ліги.
Ну так, такі моменти були, мабуть, і трошки ще зараз, я тому що небагато часу, напевно, пройшло, там відносно місяць-півтора часу. А, тому так, такі моменти були, десь якісь трошки жарти і так далі. І дівчата ніби якби і вийшли, ну, вилетіли з вищої ліги, але не за довгий час, відповідно, і повернулися. Тому, тому так, трошки згадували, передивлювалися якісь моменти з цієї гри, тому так, так, трошки жарти були у нас на цю тему.
Зараз тривають контрольні матчі з такими доволі досвідченими грізними суперниками. От розкажи, яка основна ціль ось у цих поєдинків зараз?
Ну, напевно, завжди хочеться грати сильнішими, сильнішими ти швидше вчишся, завжди стараєшся швидше думати, швидше приймати рішення, і тому якось з сильними командами завжди приємно грати. Вони грають, ну, скажімо так, в розумний футбол, і ти підлаштовуєшся під це, а швидше набираєшся, не знаю, там, досвіду. Навіть взимку, коли ми грали ще в першій лізі, завжди там міжсезоння старалися зіграти десь з командами вищими, вищої ліги, тому що старалися рівнятися на них.
А, тому що, ну, з командами свого рівня ми, в принципі, вже грали. Цікаво завжди грати з сильнішим суперником, так швидше набираєшся досвіду, якісь, не знаю, моменти проходять швидше в цьому плані.
Ось останній матч був проти команди «Колос», команди рівня Ліги Чемпіонів жіночої. От розкажи, як, наскільки було непросто в цьому поєдинку?
Ну, зараз трошки тяжко в тому плані, що зараз іде е, така робота, бігова робота, йде зал, тобто нам складно, що в плані підготовки, ми тільки там три тижні зараз готуємося відносно, скажімо так, і тяжко по навантаженню, тому що і ноги, скажімо так, ще трошки не біжать, як треба, щоб бігли. Плюс тяжко було в погодних умовах, там грати в одинадцятій ранку в спеку плюс тридцять п'ять, а то і більше. Ну, трошки, трошки тяжко в цьому плані, так. Ну, суперник, ну, відразу видно, що на, на рівень вище, скажімо, поки що, поки що на рівень вище нас. <laughs> Але, але ну, старались десь нав'язувати свою гру, старалися там, не знаю, виходити в атаки. Ну, старались показувати те, що ми зараз можемо, і те, що ми зараз вміємо, відповідно.
Якщо говорити от про наші сильні сторони, мені цікаво, от, на твою думку, знову ж таки, за рахунок чого ось наша команда зможе себе гідно представити у вищій лізі, за рахунок яких таких сильних сторін?
Ну, напевно, за рахунок згуртованості, за рахунок е, єдності команди, тому що потрібно грати е, всі разом, один за одного, а за рахунок взаємодії один між одним. Ну, напевно, за рахунок от командного духу поки що, поки що будемо так грати.
Е, жіноча команда «Оболоні», от як, знову ж таки, ти вважаєш, чи змогла вона за цей рік, перший свій рік існування, е, стати такою бойовою одиницею у жіночому футболі?
Ну, я вважаю, як для першого сезону жіноча команда, яка створилася, ну, скажімо так, з нуля, завелася в структуру Оболоні, відповідно, це досить таки добрий результат, навіть досить гарний результат, скажімо, тому що на початку, коли ми тільки заходили, це був якийсь такий проект, типу, а давайте, давайте зберемося, почнемо щось своє створювати, грати, награвати, а там уже як буде. Потім, коли зіграли коло, так, а ми можемо, а якщо ми можемо, так давайте далі рухатися. Тому, я думаю, за цей рік, в принципі, команда досить добре виросла за рахунок того ж самого Ірини Василюк, яка, тобто, зібрала всіх дівчат до кучі, знову ж таки, поставила якусь гру. І часу, я вважаю, не так багато було. Один рік – це небагато для команди, яку потрібно було з нуля зібрати, зіграти, щось награти. І якщо ми там стали другими, другими в першій лізі, і, відповідно, в плей-офф вибили команду, яка грала вже в вищій лізі і, напевно, не перший рік грала, то я думаю, ну, ми, ми гідні цього і ми гідно представили жіночу команду Оболоні.
До початку нового сезону залишається, в принципі, вже не так і багато. От які зараз відчуття у тебе все ж таки? Чи є якісь такі, можливо, бажання якомога скоріше почати?
Ну, якомога скоріше, не знаю. Все йде якось так планово. Інколи, коли сідаєш рахувати, а скільки осталося до першої гри, то, здається, реально, не так уже й багато залишилось. Там буквально три тижні і знову стартуємо. Наче тільки от не так давно ми тут грали там останню гру в плей-офф, виходили, а вже буквально за три тижні нам треба стартувати в вищій лізі.
Чи очікуємо цих матчів? Ну, напевно, що так, очікуємо, тому що вища ліга – це там, це кожна, кожна гра, в якій треба буде показувати, доводити, битися, ну, з кожним суперником, немає різниці з ким. Тому, напевно, так, чекаємо. Ну, цікаво те, що от перший тур у нас по календарю випав знову ж таки Sisters. Тобто ми з ними тричі грали в минулому сезоні, виходимо в першу лігу, ми знову з ними граємо. Тому досить цікавий матч буде. Я думаю, як для нас, так і для них.
Якщо не брати оцей матч Sisters, якого ще матчу от найбільше, можливо, чекаєш у цьому сезоні?
Чекаємо, ну, не знаю, з грандами, напевно, теж, теж цікаво, ті ж самі, не знаю, Колос, Колос, Металіст, та ж сама Ворскла буде цікаво. В принципі, ми з ними граємо і товариські матчі, але товариський матч і офіційний матч, ну, це трошки є відчутна різниця. Тобто, тому, напевно, з такими командами буде цікаво. Не знаю, всі команди зараз в жіночому футболі досить рівні, тобто немає таких дуже великих розривів, скажімо, досить відчутних. Тому кожна гра, кожна гра буде цікава, в якій нам треба буде там старатися, доказувати, показувати, грати, відповідно.
От останнє таке, що я запитаю, це мені цікаво, чи вже, можливо, обговорювали ви з тренерським штабом якісь цілі і завдання на цей сезон, чи є якісь конкретні?
Ну, прямо щоб конкретно нам керівництво, скажімо так, ставило якісь цілі, напевно, ні. Більше для себе хочеться, не знаю, зайти, зайти в вищу лігу, показати, що ми не просто так туди виходили, не просто аби бути, скажімо так. Хочеться нав'язувати боротьбу кожному супернику, хочеться як мінімум десь закріпитися всередині турнірної таблиці. Розуміємо, що поки нам тяжко буде там з тими ж самими командами, які минулого року завершили в верхній частині, тяжко. Але теж хочеться показувати, що ми цього гідні, що ми можемо боротися, що ми можемо грати. Тому, не знаю, десь в серединці турнірної таблиці хотілося б закріпитися для початку, так, як для першого дебютного сезону в вищій лізі, то так.
Супер, я тобі дуже дякую.
Дякую.